Вибори київського міського голови мають відбутись наприкінці травня, початку червня. Так вважають народні депутати, члени Комітету Верховної Ради з питань державного будівництва та місцевого самоврядування. На круглому столі народні обранці та експерти обговорили, зокрема, і правовий статус столиці, і зарахування податку на доходи фізосіб до київського кошторису.
Народних депутатів України турбує стан місцевого самоврядування в Києві. Зокрема, кажуть, треба чітко визначити законодавством столичні функції. Таким чином, вимагають у законі детально прописати, як саме самоврядне місто Київ має виконувати державні функції. У Верховній Раді вже зареєстровані кілька законопроєктів, які мають внести зміни до чинного закону про столицю України, місто-герой Київ. У деяких документах, зокрема, пропонують об'єднати посади голів КМДА та міської ради і утворити райради.
Адже Конституція передбачає існування адміністрації тільки в місті Києві. Про адміністрації в київських районах Конституція не згадує. Тому запровадження місцевих державних, підкреслюю, державних адміністрацій у районах Києва не є наслідком конституційної вимоги. Там якраз має бути найбільше самоврядності.
На мою особисту думку, районні в місті Києві ради, якщо вони будуть утворені, мають бути наділені не лише повноваженнями, про які йдеться, а і реальними коштами. Але чи потрібно їх утворювати, це питання вже інше.
Чергове питання – бюджет столиці. Місто планує повернути собі право на зарахування 100% податку на доходи фізичних осіб. Відповідні законопроекти також уже в стінах Верховної Ради.
Раніше всі зароблені кошти на території Києва залишалися в громади Київської. Уже 3 роки з Києва забирають 7, 8, а в 2013 році 9 мільярдів, апетит великий.
К сожалению, парламент у нас еще активно не заработал. Надеюсь, что заработает в ближайшее время, и мы приступим развязывать все эти проблемы.
Окремо від парламентаріїв очікують найближчим часом і на постанову про призначення дати виборів київського міського голови.
Очікуємо на вибори по завершенню каденції Київської міської ради. Відповідно, депутати Верховної Ради мають визначитись з питанням, з конкретною датою, коли вони будуть проведені.
Ми повинні в останній тиждень травня, у першу неділю червня провести одночасно вибори Київського міського голови і міської ради. Позачергово.
Для того, аби детальніше опрацювати правовий статус Києва, депутати вирішили створити робочу групу. Вона має вивчити пропозиції експертів та підготувати нову редакцію закону про столицю. Анастасія Суха, Юрій Росохай, телеканал «Київ».